Всім хай, з вами Єва Геймс. І сьогодні я буду відкривати своє Кеті Сохо в Brookhaven R P. Е, Це буде не ресторан, а магазин Кеті Сохо. М, Для початку нам потрібно зробити скін. Це мій основний настоящий скін. Ось. Бачите, мій скін. Е, в е, в мене була трата робоксів, я її викладу скоро. Напевно, що після цього відео або завтра, можливо. А перше, що спершу нам треба зробити, це забрати це, е, покласти волосся. Я якщо на віпці, тому, ну, на своїй віпці, тому все буде окей, нікого, ніхто мене не буде трогати, приставати і так далі. А, так, зараз ми будемо заходити наше, м, потри- то, що нам треба волосся якесь гарне. Можна дві косички, в принципі, але я хочу ото таке, я пам'ятаю, як його, як воно виглядає. Отаке, типу. І. О, типу такого, чи таке щось. М, Щоб там ззаді була квіточка оця синя, типу. Можна оцю косичку, буде прикольно. Або можна взяти ось це. Зараз де воно. Ось таке, або у нас є ще ва- варіант ось таке. Мабуть, щось таке. Або дав- м, давайте навіть просто візьмемо якийсь blonde hair, блонд е, волосся, блонд кольору. Е, і додамо свою синю квіточку. Ось, типу таку, але м, синю. Ну, у нас є біла, давайте р- рожеву додамо тоді. Буде гарно. Нормально. Чи, чи тебе. Давайте вкладемо, коротше, то волосся, яке в нас було. Воно нормальне було. Тож то буде не дуже гарно. Ось це волосся кладемо. М, Тепер о, зараз ми. О, ця квітка <laughs> знайшла. Ну, вже не треба тоді нам квітки. М, Тепер ми. Що ми? Ми е, с- е, сережки в нас є ці. Далі одяг. Е, Одяг у нас буде синій якийсь або рожевий. Можна зелений взагалі, ну напишемо blue. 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 М, Візьмемо якийсь топ такий і м, Візьмемо шорти. О, давайте ось, давайте ось це візьмемо. М П Т. Ой, не то. М П Т. Ось так. Ось так. Ось так ми будемо виглядати. Буде дуже гарно. Я дуже красива, я задоволена. Взагалі всім задоволена. Чим тільки можна. М, Так, ремінь. Треба нам ремінь? Ні, не треба. І сумочку якусь можна додати, синю, в принципі, до нашого образу. Е, Blue, синій. Сумочку. А, чи ось таку можна навіть собі дозволити, чи ось таку. О, це сумка, типу, буде Кеті Сохо. Якраз ось така сумка, типу з Кеті Сохо. Ой, більше, ось ця точніше схожа. Ось ця схожа більше на Кеті Сохо. Ну все, а тепер ми... Зараз я зроблю світло. Зараз ми йдемо. Перше, що, на... Перше, що ми будемо робити, це шукати ще місце. Воно знаходиться ось тут, здається, що тут. Е, де ось це, ось тут, здається, що. Да, Empty for R P. Що означає просто пуста ця штучка. Е, <clears throat> і ще, до речі, буде оновлення, скоро буду знімати. Е, перше, що нам, спершу нам треба зробити, як відкривати магазин, то зробити табличку Кеті Сохо. Зараз ми шукаємо. Ось тут напишемо Кеті, а, Кеті, де я? Кеті, ой, зараз. Кеті, та як його написати? Кеті, Кеті С- е, Сохо. Сохо. Кеті Сохо. Кеті Сохо, надію, що написала правильно. <laughs> Бо то, що буде трошки позорно, якщо неправильно напишу. Е, поставимо зараз ось сюди ще. А, ну спершу, що нам ще треба ось тут поставити відкрить, закрить. Ось цю табличечку. Ось сюди поставимо. Зараз ось так. Сюди. О, гарно буде. Е, Так, тепер, е, що нам потрібно? Це зроб... поставити полички. Візьмемо зараз полички. Оновлення, до речі, вийшло, воно мені не прям що сподобалося, але прикольно. Просто це не по моїй темі, а по темі, мабуть, мого друга навіть. Тому що це там все воєнне, це вийшло оновлення. А я таким не люблю. Ну, мені таке не подобається. Так, зараз ми поставимо рівно два стола, рівно. Якось, або не рівно. Якось. Е, голубеньке буде таке. Я люблю голубий. Е, ну, просто хто не знав, що я так ставлю голуби, бо я люблю зелений колір, голубий і жовтий. Ну, жовтий, е, зелений, голубий теж дуже люблю. Жовтий теж. Поки що так норм, <laughs> бо то що в мене зараз буде це. У них там всякі є прикраси, сумочки, рукавички, навіть парасольки. Ну, ми поставимо зараз, типу, ось це будуть сумочки такі. Чи що? Чи нам чи тут є сумки? Ну, тут нема сумок, тому ми будемо класти всякі аксесуари. У них, типу, будуть дзеркала. Ось ці всякі різні такі аксесуари. Так, ось ці світильнички всякі. Так, ось тут покладемо такі, десь тут покладемо такі, типу, стулья, чи що? Ось такі зеркала. Так, тепер ми покладемо <clears throat> свічки сюди вперед. Такі різні. У них є свічки в Кеті Сохо, тому покладемо. Е, рожеві їх можна класти ось так. Добре, що у мене є тепер віпка, тому що я задонатила, як я вже казала, в Roblox, зробила собі скін і купила віпку. Дві віпки випадково купила. Як е, в тому відео я знімлю і викладу, ви побачите чому. Купила дві віпки, случайно, ще й не те волосся, ну коротше. Єва суперстар. Е, так. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Е, і зараз ми поставимо ще <clears throat> отакі, типу, не знаю, може їх продавати чи ні? Ні, ну воно якось велике дуже, того буде не дуже. Е, е, зараз покладемо ось таку гірляндочку. А, зараз покладемо ще сюди ось такі Голубий стіл. І тут у нас будуть всякі напої. Я знаю, що в них нема, напевно. Чи не буде напоїв? <laughs> Думаю, що не буде, бо в них нема. Будуть всякі квітки. Ось так, будуть всякі квіточки. Ось такі гарні вазончики. Будуть такі типу вазони. Якщо ви хочете, щоб я відкрила магазин з, з своїми, типу, квітками, ну, розсадою, ростіннями цими, то поставте лайк і підпишіться. А також на мій е, телеграм-канал теж підпишіться, мені буде дуже приємно. Посилання на нього буде в описі. А, так. Покладемо сюди цю гірляндочку таку. Е, буде гарно, думаю. Тут теж таку гірлянду. Поставимо дзеркало. Ще ось таке. Два таких зеркала. Е, лампи ще такої не вистачає. Ой, що воно тут ставить? Ну ладно, не буде тої лампи тоді. Е, буде ще сті... зараз з грібінцями. Я пам'ятаю, що у них є гребінці, це точно, що є. У них, я пам'ятаю. У них є гребінці і всякі такі штучки, типу для обходу. От вона є в косметиці тут. Тому думаю, що зможу це. Е, ось гребінці, ось таку типу косметику тут покладу. Ось сюди покладу косметику. Ось тут покладу зараз. Покладу. Ось тут косметику. Ось така косметика. І ось тут ще можна поставити, в принципі, десь рози, трояндочки. Отак по боках. Буде красиво. А, ну, Кеті Сохо ще не готова. Дивіться, яке воно пусте. Тут нормально, в принципі, можна додати навіть ось такі гірляндочки ще. Е, можна ще зробити навіть. Е, я знаю, що тут немає такого, що типу відділ для дітей, одяг зробимо. Я знаю, що такого нема взагалі там в Кеті Сохо, але у нас буде. Ми просто, я просто буду імпровізувати, як я, ну, фантазувати навіть так. Е, буду фантазувати, щось вигадувати. <clears throat> Горшочки такі поставимо для хлопчика, для дівчинки. Такі стульчики, типу, щоб їсти можна було. Е, такі для хлопчика і для дівчинки штучечки. Ось таке. Для хлопчика можна ось тут поставити. Буде прикольно. І, в принципі, що нам ще потрібно? Можна де якісь іграшки ще тут покласти. Буде прикольно. Е, ось тут ми поставимо вже, певно, що фіолетову гірлянду, буде гарно.
Ось так. Е, сюди продвигаємо її. Ось так буде гарно, прикольно. І зараз ми ще поставимо одяг. Цінників не буде, можна буде підійти до касира. Обов'язково ось тут поставимо такий ще стіл маленький. Зараз. Е, буде він повище. Ось такий голубий. Зараз ми його поставимо. Ось так. Такий голубий. Ось тут у нас буде. Зараз спочатку поставимо а, стіл, ну, стульчик. Де у нас наш стульчик? Поставимо ось такий стілець. Чи давайте ось такий, навіть ось такий стілець. І от сюди поставимо м, таку штучку. Типу касу. Да, ось так. Е, сюди кладемо, зараз е, покладемо техніку, типу касовий апарат. Зараз де він? Це буде типу касового апарату, тому що в мене нема касового апарату. Тут не, немає касового апарату, на жаль. Е, тому буде ось так. Такий касовий апарат. От ми поставимо його ось тут, щоб люди могли підійти, оплатити. Е, також ось тут поставимо нам клавіатуру. Вона висить в повітрі. Це для нас нормально, можна сказати. Е, можна її поставити якось від першого обличчя її легко класти, а от потім воно не стоїть. М ну, значить, просто поставимо ноутбук, та й все. Він висить просто. Розумієте, він висить. М покладемо ось так тоді. Нормально чи висить? Ну, воно якось повернуте тут. Пробуємо ще раз. Ем, ні, просто візьмемо вже в інвентарі тоді. А, <clears throat> ну, вже, в принципі, Кеті Сохо готове. Думаю, що готове. Думаю, нічого більше не треба. Зараз зроблю вам обзор на наше Кеті Сохо. Е, Кеті Сохо. Ідемо. Тут у нас відкрито. Отут наш, нас чекає мебель. А, ще я забула. Ні, не готово. Тут потрібно покласти <clears throat> цей одяг. Можна покласти одяг. Хлопчачий, дівчачий ось такий. Тут буде на, на вибір. Буде на вибір ось так. Тут можуть вибирати одяг. Приходити обирати одяг, купувати його. Ось так. Також у нас буде м, Ось тут для дітей я забула поставити басейник. Можна поставити десь басейн. Ось тут ми поставимо гірлянду, ми її забрали випадково. Ось так фіолетову, як вона стояла. Басейника вже не буде, бо не вміщається. Так, робимо обзор на наше Кеті Сохо. Пише Кеті Сохо. Тут у нас відкрито. Перше, що нас зустрічається, ось тільки одяг. На, далі такі гарні м, гірлянди. Далі ось такі відео для дітей, навіть колясочки. Далі тут такі стійки, ось такі для хлопчика, для дівчинки. Далі у нас йде косметика. Тут такі столики, ось такі два дзеркала. Тут сидить касир, тобто я ось так. Я ще найму. Ой, щось в мене тут не так. М, У мене ще тут не так. Треба поставити трошки подалі. Отак. Нормально. Ну, буде так якось. О, навіть так гарніше. Отут буде сидіти касир, тобто я. У мене трошки літає тут оця штука. Того зараз ми перекладемо нормально. Е, телефон. Ну, він все одно якось літає трошки. Ну нічого, е, ось тут сижу я, тобто касир. Я ще найму собі тут е, декілька людей. Це, до речі, в мене сумочка з Кеті Сохо. Роблю вам рекламку, щоб ви її купили, прийшли до мене. Е, тут далі в мене така розсада, тут по бокам трояндочки, розочки. Тут в мене е, квітки, тут такі дерева більш постарше вирости. Е, тут дзеркало, лампи, ось такі гарні свічки, тут косметика і ось це саме останнє, це ось така розчісочка, грібнець. Ну, а на цьому було все. Кінець цього відео. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю, цілую. Е, і на цьому було все. На цьому було все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. І я вас всіх люблю, цілую, обіймаю і всім па-па!